Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджський університет. Вона вже доєднується до нашого етеру. Пані Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня, пані Ірино, вітаю студію. Рада бути з вами.
Дякую. Дякую, що долучаєтеся і в свій вихідний з нами на Апострофі. Європейські лідери заявили, що Україна має, повинна, повинна мати залізобетонні гарантії безпеки. Що може стояти за таким серйозним і досить яскравим формулюванням?
Я зараз буду цитувати і президентку Урсулу фон дер Ляєн, так само, як і президента України Володимира Зеленського. Вони щойно, сім чотирнадцять уже хвилин тому завершили, власне, спільну прес-конференцію в Брюсселі, де якраз а, українська журналістка задавала таке ж або схоже запитання. І відповідь була абсолютно доречна, мені здається, поки що без деталей. На жаль, я, я теж не можу додати більше, крім того, що прокоментували обидва представники. Тобто, перше, це яким чином ці безпекові гарантії будуть гарантуватися, тобто хто, потім це що. Чи це військовий контингент, чи це санкційний режим. І президентка Урсула фон дер Ляйн заявила щойно, що санкції дев'ятнадцятий пакет готуються на початку вересня уже для того, щоб бути імплементованим. І в першому сенсі, чи точніше, в принципі, один із аспектів цієї заяви, яку ви цитували щойно, де підписантами були і вона, так само, як і президент Кошту, президент Ради Європейського Союзу, так само, як представники Італії, Франції, Німеччини, Великої Британії, Польщі та Фінляндії, гарантують на тому, що без того, щоб обговорення України і гарантії безпеки, в даному випадку запевненості, так правильно називається це в міжнародному праві, не може бути взагалі будь-яких перемовин. Саме тому в понеділок ми очікуємо ось цих вище зазначених мною лідерів разом з президентом України на зустрічі з президентом Дональдом Трампом. Третій аспект, який я додам щодо цієї заяви, це в першу чергу того, що ця заява, і це дуже важливо, підкреслює, що а, шлях свій Україна має вибирати сама і ніяким чином загрожувати а, тому, що Україна не матиме євроатлантичного майбутнього чи шляху в НАТО, не може бути й мови. Ось ці три компонента, вони йшлися в заяві, так само, як і були підтверджені на спільній прес-конференції. Ірино.
Вікторія, також хочу згадати, що в заяві наголошується, що для Збройних сил України не повинно бути жодних обмежень. Про це що саме може йтися, якщо ми детально можемо якось розкласти саме цю тезу, чи можна е, трактувати, що ці жодні обмеження як сигнал союзникам, що вони готові переглянути правила, наприклад, використання далекобійної зброї, чи, можливо, ще якісь поступки для Збройних сил України, що нарешті від... розв'язати їм руки? Що мається на увазі?
Пані Ірино, абсолютно справедливе запитання.
Жодних обмежень.
Я думаю, що поки що, звісно, ми можемо як аналітики тільки припускати ті, скажімо, варіації чи опції, які будуть обговорюватися в понеділок, тому що без попередніх заяв уже після понеділка це дуже буде складно. Але давайте спробуємо припустити, припустити принаймні, що це може бути. А дійсно про далекобійні, точніше, про цілі далекобійні це точно йде мова, однозначно це на порядку буде денному, принаймні ми так бачимо як аналітики. Друга річ, це, звісно, ось ці інвестиції в військово-промисловий комплекс, про що президент України неодноразово зазначав, так само на ось цій а вже зазначеній мною прес-конференції, так само і лідери держав, які ми ось цитували, теж про це говорили, і так звана локалізація виробництва, що вона собою передбачатиме, і інвестиції, власне, в оборонні промислові комплекси цих країн, так само, як і інших європейських партнерів НАТО. Це те, що на порядку денному вже, як ви знаєте, багато з них переглядають свої стратегії нацбезпеки. Велика Британія в першу чергу це зробила, так само, як і оновила свій оборонний бюлетень, це роблять і інші країни на кшталт цієї. А інша річ, яка може говоритися, це яким чином ось цей не тільки санкційний і не тільки економічний тиск може і за рахунок чого може посилитися. Тобто, можливо, це спільні будуть санкції, які готує Велика Британія щодо тіньового флоту, вона про це заявляла неодноразово, що готується ще один пакет додатковий. Можливо, це буде також в партнерстві з іншими країнами певні обмеження на треті країни, це знову ж таки до ось цього дев'ятнадцятого пакету санкційного, про який Урсула фон дер Ляйн щойно озвучила на спільній прес-конференції. Тим не менше, також важливо, щоб а, дуже справедливо говорилося в а, одній з заяв одного із лідерів а, країни європейської про те, щоб Сполучені Штати, так само як і президента України, що Сполучені Штати на якому боці вони будуть в даному випадку, тому коли ми говоримо про безпекові запевненості або ж безпекові гарантії, як вони в українському контексті часто звучать, а це в першу чергу, яку роль відіграватимуть Сполучені Штати як один із найбільших поки що країн-контриб'юторів до Північно-Атлантичного альянсу, і як надалі Сполучені Штати будуть бачити свою роль. А беручи до уваги, що ось ця зигзаговість позиції безпосередньо президента Сполучених Штатів може змінюватися аж принаймні до понеділка і після нього.
Дуже вам дякую, дуже прозоро, зрозуміло, все чітко. Пані Вікторія, дякую за вашу фахову думку. Знову запрошую вас до наших етерів.
Дякую вам, пані Ірино, за запрошення.
Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджський університет, була з нами в прямому етері Апострофа. Знову запрошую.